Зараз їдуть машини. Перепиняють їх, але вони доїдуть. Будемо будувати барикади. Ми маємо отут по всьому периметру і взаді побудувати барикади. Далі визначити коменданта цього приміщення. Хто де сидить, хто в якому залі, в якому кабінеті і так далі, і тому подібне. Це зараз триває. Частина людей, і хто мав бажання, пішла на міськвідділ. І я не вважаю, що ми маємо тут щось поспалювати чи поперевертати, тому що нам далі завтра рано чи пізно керувати тим всім, або вже. Ви погоджуєтесь? Тому я прошу без зайвої паніки. Башкаленка тут немає, він втік. Міліції немає. Ні в підвалах, ніде.
Увага, перше! Ми домовились з начальником міліції Терещуком, що вони полишають приміщення. Без зброї! Без зброї! Тихо! Нам не потрібно кровопролиття тут. Ми показали свою силу, вони зрозуміли. Зараз вони тут в холі залишають всі свої спецзасоби.
Ми робимо коридор уважно, сюди і направо. Ніяких ударів, ніяких кійків, ніяких стусанів і кидалого каміння. Будь ласка, не спровокуйте. Вони налякані, але вони озброєні сидять. Поки останній не вийде, буде сидіти люди з автоматами. Тому прохання, ми узгоджуємо позицію з начальством міліції, вони виводять людей, я виходжу останній з начальником міліції. Домовились? Разом і до перемоги! Разом! Міліція вийшла! Залишила зброю всередині. Начальник міліції дав слово Терещук. Почекайте, що більше ніяких дій не буде вчинятися з їхньої сторони. Тому я зараз хочу надати йому слово.
Шановні лучани, я хочу сказати про те, що з самого початку заходів жодного разу міліція...
Не будьте варварами!
Давайте ви послухайте. Жодного разу міліція не нарушила порядку. І сьогодні в цьому приміщенні знаходиться зброя, знаходяться інші речі. І тому давайте ми будемо розуміти і дотримуватись закону. Сьогодні міліція Волинська, вона ваша. І вона сьогодні ваші брати, ваші сестри, ви це повинні зрозуміти. І сьогодні в місті потрібно наводити порядок. І міліція готова це робити.
Наше завдання триматися далі. Хто їде на Київ їхати, хто тут залишатися і контролювати.
Або він нам це каже, вони зараз як посади і вматуються звідси, або ми його виносимо звідси, правильно?
Начальник управління полковник Гітало Юрій Володимирович.
Перший заступник начальника управління полковник Бабінець Юрій Дмитрович.
Дайте мікрофон!
Шановні, значить, наші вимоги. Наші умови такі. Значить, ні одних ділов ніяких не повинно бути по нашим людям.
На даний час в управлінні немає жодного кримінального провадження щодо учасника мирних акцій протесту.
Ні, стоп!
Немає.
На даний час немає, не планується і не буде порушено жодної кримінальної справи щодо ваших дій.
Я лідер правого сектору Павло Данильчук, депутат Луцької міської ради. Ситуація наступна. Сьогодні ми нормально зайшли в адміністрацію, взяли її. Друге, ми зайшли в міський відділ міліції, він нам здався. Третє, з боями, але домовились, зайшли в обласну міліцію, зараз її тримаємо. Домовились з начальником міліції. Прокурор Парака втік. Четверте, хлопці, все. Зараз по СБУ нема питань, тому що зараз нічого не відбувається по Волині. Це я вам направді кажу. Я вас дуже прошу. Насправді, були розмови. Зараз від них тут нічого не залежить. Дві структури, які все основні робили, це міліція, прокуратура, які відкривали справи. По Волині СБУ не робила жодних дій. Я вам говорю як лідер прав, я говорю як лідер правого сектору, самої радикальної організації. То тут радикальніше є. Перший день тут бойців багато. Де були на Грушевську, де були ще щось. Давайте будемо так діяти. Зараз і вертаємося на Майдан, друзі, раз. Самоорганізація, два. На Київ прошу, три. Все, війна тут у Луцьку завершена.
Нам Київ нужен.
Треба Київ, люди гинуть. Їхати, увага, автобусами через автомайдан.
Їдемо автобусом.
Третя частина, хто не може, на адміністрацію, хлопці, на адміністрацію. Так, беремо автобуси, ще щось. Беремо все, що можемо, на Київ, друзі. Сьогодні ми тут довели, хто хазяїн у Волині. Правильно? Правильно.